Вітаємо! Ми з Ізмаїлу.
А Ізмаїл – це Україна.
З вами я, Катерина Баталова.
Та я, Влада Федоренко.
Пропонуємо позитивні новини від Палацу дітей та юнацтва імені Алли Іванової.
З першого лютого у палаці знов чутно дитячий гомін, а все тому, що розпочалися заняття у гуртках у змішаному форматі.
Пропонуємо прослухати пряму мову.
З першого лютого Палац дітей та юнацтва імені Алли Іванової уклав угоду з Ізмаїльським ліцеєм номер один про укриття. Саме тому частина гуртків вже працює у змішаному форматі. Ми дуже вдячні адміністрації ліцею за розуміння, підтримку та допомогу.
Ну а як доказ наш запис з тренінгової кімнати, яка, до речі, перетворилася на сучасну студію.
У нашому палаці займається багато хлопців та дівчат, які переїхали під час війни з небезпечних територій.
Пам'ятаєш, як у березні дві тисячі двадцять другого року ми записали відеозвернення до таких дітей?
Результатом стало залучення їх до гуртків палацу.
А серед них є вже навіть переможці всеукраїнських та міжнародних конкурсів.
Отже, пропонуємо позитивну рубрику «Наші перемоги».
Привіт, я Тимур Євсеєв.
А я Ксенія Захарченко.
Більше півсотні нагород отримали гуртківці та педагоги палацу тільки за півтора місяці дві тисячі двадцять третього року.
Серед них дипломи першої та другої премії вихованців гуртка «Надійна графіка» міжнародного фестивалю «Мрії творчості».
Диплом першої премії міжнародного фестивалю «Зимова фантазія» шахового клубу «Біла тура».
Диплом лауреата першої премії Всеукраїнського конкурсу мистецтв «Різдвяна Україна» отримали одинадцять гуртківців школи екскурсоводів та ведучих в номінації «Телемистецтво».
Бажаємо вам міцного здоров'я та натхнення!
Миру та перемоги!
Продовжуємо позитивні новини. З вами я, Юлія Деревенчук.
І я, Бодрова Катерина.
двадцять три юних художника студії О Б Т М «Веселий пензлик» отримали дипломи першого-другого ступеня та дипломи учасників Всеукраїнського фестивалю «Новорічне диво».
А у всеукраїнських конкурсах «Зимові канікули», «Момент слави» та «Крила кохання» ще п'ять майстрів гуртка «Надійна графіка» отримали нагороди.
До речі, про кохання. Сьогодні чотирнадцяте лютого.
А в нас є ще одна новина від Софійки Кулінько.
З двадцять дев'ятого січня, день народження палацу, по чотирнадцяте лютого пройшов флешмоб «Зізнайся палацу в коханні», в якому взяли участь гуртківці школи майстрів та всі бажаючі. Ось яка яскрава листівка з'явилася у вестибюлі палацу. З вами була я, Колінько Софія.
Ще більше о новинах палацу ви можете дізнатися на нашому сайті, у соціальних мережах та ютуб-каналі.
Чекайте подальші випуски новин від школи екскурсоводів та ведучих.
А наш палац і далі підтримує, працює та перемагає разом. А разом ми сила!